Завершився чемпіонат Одеси з футзалу. Ці змагання, які були організовані Федерацією міні-футболу міста Одеси, розпочались ще другого листопада дві тисячі чотирнадцятого року та складалися з двох ліг. У вищій лізі взяли участь десять команд та ще вісім у першій. Усі матчі проходили у спортивному залі СКА та викликали неабиякий інтерес у одеських шанувальників футзалу. Матчі останнього вісімнадцятого туру у вищій лізі відбулись у неділю п'ятого квітня. Зауважимо, що чемпіон Одеси визначився заздалегідь. двадцять дев'ятого березня у грі сімнадцятого туру донецький клуб «Делівері», який у зв'язку з подіями на сході України перебрався до Одеси, виграв у ем ка ве з рахунком три два та гарантував собі золоті медалі першості міста. Не зайвим буде зазначити, що керує діями «Делівері» все-таки одесит, вихованець СДЮШОР Чорноморець, триразовий чемпіон України у складі одеського «Локомотиву» Олег Безуглий. Пізніше Олег Вікторович ще двічі вигравав чемпіонат України у складі київського «Інтеркасу» та ще двічі у складі донецького «Шахтаря». У дві тисячі тринадцятому році він став граючим тренером «Делівері», який тоді виступав у першості Донецьку. І от зараз його підопічні виграли чемпіонат Одеси. У останній день турніру таким чином головним питанням стало розподілення срібла та бронзи між ем ка ве та Юні Ламан Груп. Зауважимо, що у очному двобої, який відбувся у чотирнадцятому турі першого березня, претенденти на медалі зіграли у нічию два два. Перед своїми останніми матчами ем ка ве набрав тридцять сім очок, а Юні Ламан Груп тридцять п'ять. Вже перша гра п'ятого квітня остаточно визначила розташування команд на п'єдесталі пошани. ем ка ве з рахунком п'ять два виграв у Епіцентру, набрав сорок очок та став недосяжним на другому місці. Юні Ламан Груп, вже не маючи турнірного стимулу, поступився у впертій боротьбі Пе Ес Ве з рахунком сім вісім та залишився на бронзовій позиції. Остання гра чемпіонату звела одну з найтитулованіших команд Одеси – ветеранське «Чорне море» та переможця вищої ліги «Делівері». У зв'язку з травмою свого воротаря Костянтина Стародубовського футзальні чорноморці були змушені з самого початку грати у п'ять польових гравців. На якийсь час така тактика надала перевагу «Делівері» та донеччани вирвались уперед три нуль. Але згодом Чорне море зуміло налагодити гру у п'ятьох та почало впевнено наздоганяти суперника. На сорок п'ятій хвилині гри одесити зрівняли рахунок п'ять п'ять, але гол Михайла Біляєва на сорок п'ятій хвилині схилив вдачу на бік «Делівері», який завершив чемпіонат Одеси на мажорній ноті перемогою над Чорним морем з рахунком шість п'ять.
Победа есть победа, шесть пять. Как бы, какие еще впечатления?
Хорошая игра.
Много пропустили и как-то непривычно было.
Ну, как бы конец сезона уже, задача выполнена. Вроде ребята все уставшие, выжатый лимон, задачу выполнили. Ну и поэтому немножечко ошибки, немножечко накопилась усталость. Ну, вот так вот.
Можете в целом подвести итоги сезона, как вам вообще понравился этот чемпионат? Тем более, что команда, как я понимаю, не одесская.
Да, команда с Донецка. Переехали сюда летом в связи с событиями в нашей стране. Ну, чемпионат очень сильный, нам очень понравился. Было очень тяжело. Хорошие команды. Ну, в принципе, задачу выполнили, поставленную перед нами руководством. Так что все нормально. Будем бороться за кубок.
Кого вы считаете лидерами в своей команде?
У нас все лидеры. У нас все, любой футболист в каждой игре показывает, ну, решает нужные эпизоды для команды. А у нас дружный, здоровый коллектив, боеспособный.
Ощущалось вот какое-то противостояние, что все-таки команды в основном одесские, а вы... Было ли что-то вот такое?
Не, в принципе, нас приняли в Одессе очень хорошо. Как бы никаких, ну, со стороны других команд и судейства, ну, особо, ну, с судейством были шероховатости, а с других команд как бы никаких проблем. Нормально.
Кто из соперников вам больше понравился?
Ну, две команды, я считаю, очень мощные. Это эм ка вэ и Юниламан. Ну и, в принципе, там серед-, хорошие середнячки, пэ эс вэ, тэ гэ о, как бы. М.
По организации турнира в целом, насколько был организован, насколько сезон прошел?
Ну, очень нормальная, хорошая организация. В принципе, на хорошем уровне. Благодаря Калинину Игорю Михайловичу. В принципе, ну, все нормально.
Отже, чемпіонат Одеси з міні-футболу завершено. Переможцем стала команда «Делівері». Срібло у ем ка ве, бронза у Юні Ламан Груп. У той же день виявився і переможець турніру у першій лізі. Спортклуб «Кодима» з рахунком три два виграв вирішальний двобій у Марлоу Навігейшн та виборов золоті медалі першої ліги.